Шановні чер- черкащани, я звертаюся до вас е, по дорученню громади села Дубіївка, які ініціювали таке звернення. Мої односельчани хочуть ж- бути впевненими в завтрашньому дні, хочуть спокою, хочуть жити в мирній правовій державі. Хто повинен забезпечити нам цей порядок? Звичайно, правоохоронні органи. О, Мої односельчани закликають вас, дорогі черкащани, підтримати їхню ініціативу про повернення дове- довіри до міліції. Міліція завжди була з народом і з народом залишається. Є, звичайно, деякі злочинці, їх одиниці, хай їх карає український закон. Згідно закону, а не помстою там е, чи якоюсь розправою. Е, треба якнайшвидше е, надати їм європейські закони і, і, і права для того, щоб вони могли ними кер- користуватися і захищати нас, простих громадян. Я закликаю вас, давайте повернемо міліції довіру, вона завжди була з народом, і нехай вона виконує далі свої обов'язки згідно європейських законів, а не по дзвінках там зверху і таке інше. По-перше, е, нехай усі участкові знають, що це по селі таке обговорюється. Нехай е, м, сільські ради копії своїх документів чи рішення е, відправлять у е, м, райвідділи м, міські міліції. От. Н- Нехай міліція приїжджає до нас, ми можемо сісти, обговорити, виразити, е, як кажуть, усно нашу довіру до них, запросити їх, нехай повертаються і працюють, як не працювали. Ніхто ні на кого не тримає ніякого зла. Життя продовжується, і ми повинні вірити один одному і один одному захищати, один одному допомагати. Ну, тільки обговорення за круглим столом, розумне, тверезе. Якщо є якісь недоліки, е, будемо разом якось їх е, пробувати, як, як їх е, змінити. Я, моя така думка. Просто контакт, контакт і контакт з міліцією, з народом, а народ з міліцією. У нас є шанс зараз побудувати нову Україну. Як кажуть, так давайте будемо її будувати ра- разом. І правоохоронні органи, і народ, а не робити всякі розборки, хто більше винен і що кому треба дати. Слава Україні!